Крайнє повідомлення від заступниці міністра оборони України Ганни Маляр. На Запорізькому та Херсонському напрямках російська армія в обороні. Наші підрозділи мали успіх в напрямку південно-східніше Роботино та південніше Малої Токмачки Запорізької області. Ворог намагався контратакувати, але безуспішно. В Роботино зараз триває планова бойова робота. Пане полковнику, можливо, є така опція, щоб ви дещо е, додали якогось фактажу чи описали ситуацію на Південному фронті. Просимо вас.
Ну, на Херсонському напрямку, скажімо так, ворог знаходиться в обороні ще з дванадцятого листопада минулого року. Це так, тут практично наступальних дій вони не ведуть, тому що, ще раз кажу, річка Дніпро, і тут, звичайно, логічні оборонні дії, тут більше, мабуть, зараз наші війська проявляють ініціативу і ведуть такі активні дії на деяких напрямках, змушуючи ворога перекидати деякі резерви сюди для того, щоб, скажімо, перешкоджати нам вести ці дії, скажімо так, активні. Що стосується Запорізького напрямку, там теж особливо без змін, там да, також великих досягнень у нас нема, але є знищення техніки, і наші війська, противник там в обороні теж, він практично з самого початку, але там у нього були деякі активні дії, вони намагалися повернути собі втрачені позиції, але зараз, скажімо, наші війська ведуть активні дії, я не скажу, що це там наступ, але активні дії серйозні, які змушують ворога е, також підтягувати якісь резерви і укріплювати свої позиції.
Пане Романе, є інформація про ще один плацдарм поблизу Голої Пристані, яка знаходиться досі на тимчасово окупованій території. Йдеться про те, що, власне, Збройні сили України створюють там ще один плацдарм. Що вам про це відомо? Розуміємо, що південь – це дуже і дуже важлива територія, власне, в контексті звільнення цілої України, в контексті звільнення тимчасово окупованого Криму.
Знаєте, от е, я там періодично об'їжджаю е, наші, скажімо так, війська, які приймають участь в активних діях, і скажу так, що бачучи, як відбуваються деякі дії щодо створення плацдармів, щодо, щодо обговорення їх, щодо перебування на них, це дуже складна справа, і я б не хотів би їх обговорювати, тому що якраз ті, хто там, вже не раз було помічено, ворог починає після того, як воно десь випливає в засобах масової інформації, починає активніше діяти, а місцевість на лівому березі дуже складна, і навіть для ведення оборони, і плацдарми ці дуже складні, навіть коли вони є, або коли про них говорять, ворог дуже сильно активізується. Я скажу так, що деякі успіхи в нас є, Але в зв'язку з тим, що там річка, дуже складно їх розвивати, дуже складно долати річку Дніпро. Тому на цьому етапі, звичайно, треба казати, що ми робимо все, наші сили оборони маються на увазі, для того, щоб десь зачепитись і десь відтягнути на себе сили, для того, щоб легше було наступати нашим хлопцям на Запорізькому напрямку. Але це дається дуже складно і, на жаль, дуже, дуже великими, е, е, ну, дуже великі ціною, правильно, да.
Великою ціною це дається нашим бійцям, так.
Не хотілося сказати втратами, ціною дається.
Ціна, ціна справді надзвичайно висока, світла пам'ять героям України, які поклали своє життя за всіх нас. Пане полковнику, хотіли би вас ще розпитати, загалом, які перспективи отими от точковими ударами понищити чи суттєво пошкодити російську логістику на півдні. Регулярно долітає інформація, що знищено той чи інший логістичний пункт. Немов, немов би ворог почав оговтуватися від того шляхом розосередження е, складів боєкомплекту. Розуміємо, що наші артилеристи відпрацьовують дуже-дуже точно. Але в будь-якому разі, тобто Кримський міст, в них проблеми. Чонгарські перешийки, переправи і так далі, в них проблеми. І от якщо, якщо спробувати підбити оцей от сухий підсумок того, чим зараз володіє ворог на півдні, так, зокрема і е, спроможності так званого Кримського південного коридору.
Ну, ворог вже давно зрозумів, ще після того, як у нас з'явились хаймарси, що вже така тактика, як в них була до цього, що звозимо все в один склад, а потім звідти постачаємо на фронт, це вже давно в них ця тема вже не працює. І навіть після цього, коли вони поблизу лінії фронту намагалися це все складати, також наші артилеристи, це і артилеристи, і, скажімо, інші вогневі засоби відпрацьовували, і ворог тепер дуже сильно розсредоточує свої сили і засоби, в основі це артилерійські снаряди, тому що, скажімо так, в них ще сильно не відчувається їх недостача, але все ж таки проблеми з логістикою є, і вони затрачають на них великі, великі сили. І говорячи про те, чи може ворог ще постачати, так, ворог може, в них є декілька напрямків, в тому числі гірше, але працює той же Кримський міст, але вони його вже не вважають основною магістралю, тому що він, як виявилось, є не досить надійним. Також і, ну, вони швидко відновлюють і самі Чонгарський, Чонгарський перешийок, інші перешийки, через які вони возять. І ще питання стоїть, що вони можуть ще собі поставляти, тому, скажімо, це наше завдання зробити так, щоб в кінці кінців для них це було досить важко. Ну і основна магістраль, да, в них ще працює залізнична вітка туди на гілка на Запорізький напрямок, і звідти вони також можуть машинами ще поставляти. Такої сильної проблеми з логістикою в них ще нема, але вже для них це не так просто, як це було раніше, до того, як у нас з'явилися ті самі ракети дальньої дії, і до того, як було це на початку війни. Ми бачимо, що ворогу з кожним днем все складніше і складніше забезпечувати свої частини.
Пане Романе, а от е, я знову ж повертаюся, власне, до тієї ж Голої Пристані, так? Е, чули ми про оті вибухи, де добряче детонувало між, в напрямку між Голою Пристанню і Скадовськом. Там, насправді, в них не дуже багато порівняно із іншими напрямками, порівняно, наприклад, із околицями того ж Роботиного, Оріхова, Василівки. Не так багато зосереджено бригад особового складу. А як із технікою, і з тими ж боєприпасами? Тобто вони їх зберігають подалі, чи в тих місцях відчувають себе більш-менш безпечними, так? Якщо вони там і небагато особового складу зберігають, залишають, то як вони ставляться до тих ж боєприпасів, які потрібно постійно підвозити?
В зв'язку з успішними діями нашими з правого берегу на лівий, це артилерія, це е, дрони, це там авіація допомагає, ми змусили противника відтягнути свої, особливо, скажімо, на ніч і іноді вдень, вони відтягнули всі свої основні сили і засоби і техніку, тяжку відтягнули там на дальність там, до двадцяти кілометрів. Днем вони виїжджають виключно на вогневі позиції, працюють днем і на ніч знову залишають вогневі засоби чергові і наносять ними враження. Це також змусила розумна наша тактика, коли вони спокійно раніше стояли і просто масово наносили удари. Зараз уже такого немає, зараз вони постійно під прицілом, і тільки ми бачимо якусь техніку, бо засікають наші радари анти, скажімо так, артилерійські, які контрбатарейні, які відразу наносять удари у відповідь. Це змусило ворога міняти свою тактику, і вони відводять далі. Ті ж самі еф пі ві дрони досить сильно добре відпрацьовують. І це таким чином ми змусили їх відтягнути, тому іноді з'являються, скажімо, розмови про якісь там зачеплення нами, нас на лівому березі, про взяття полонених. Це от наслідок доброї артилерійської боротьби і взагалі всіх сил і засобів. Я скажу, що досить ефективно також дрони працюють на тому напрямку, які не дають просто вночі ворогу завдавати ударів і знищують його техніку ще до того, як вона вийшла на позиції. Також ми бачимо, що ворог почав менше використовувати самохідні артилерійські засоби, тому що в них їх практично, ну, мало залишилось. Почали більш масово м- прицепну артилерію, типу там Гіацинт Б, Д тридцять гармати, Д двадцять, більш старі. Але це дає нам більше можливості, тому що прицепна артилерія – це більше екіпаж, це машина, це боєприпаси поруч, це більший час на розгортання, на прицілювання, більший час на розгортання. Звісно, підрозділ знаходиться більший час на позиції, за рахунок цього нам легше нанести враження. Ворог це розуміє, от за рахунок оцієї тактики ворог зменшив обстріл. Не тому, що в них стало менше боєприпасів, а тому, що вони іноді вже бояться ви, скажімо, виїжджати на позиції, розуміючи, що будуть враження. Оце, тут це, цей маневр дуже важливий, нашим, який зроблений нашими силами оборони.
Пане, <clears throat> пане полковнику, <clears throat> колаборант, людина, яка зрадила присягу Україні, такий був персонаж, пам'ятаєте його, я думаю, Олександр Ходаковський, який перекинувся на, до росіян ще значно давніше, і зараз він перебуває на лінії фронту з ворожого боку, так і він визнав провали їхньої контрбатарейної боротьби і визнав те, що їм доводиться використовувати гармати ті самі Д двадцять, так, що є свідченням певної їхньої кризи. Ну, але в будь-якому разі вони починають нарощувати використання безпілотних літальних апаратів у великій кількості. Вони поставили промислове виробництво на потік. І, відповідно, до вас, як до секретаря профільного комітету, питання, чи є в нас якась перспектива, ну, можливо, у Верховної Ради якось вплинути на виконавчі органи, щоб вони врешті запустили на промисловому рівні належну, належну кількість безпілотників? Що з тим всім кейсом?
Дивіться, з моєї точки зору, держава, вона буде дуже довго і неповоротко це робити. Зараз багато приватних компаній, які це роблять і на промисловому рівні забезпечують наші підрозділи тисячами цими еф пі ві дронів, цих еф пі ві дронів, розвідниками, іншими дронами. І я все-таки думаю, що треба краще йти по шляху того, щоб давати можливості робити закони, ну, більше, мабуть, уже підзаконні акти, бо законами, в принципі, воно все врегульовано. Що не врегульовано, я часто спілкуюся з тими ж компаніями, які деякі є у них проблеми, щоб масово розгортати той чи інший зразок. То давати можливості, давати позики, фінансувати приватні компанії, брати з них обязательство, щоб вони виконували, скажімо, ті, ті чи інші замовлення. Це буде набагато простіше, набагато швидше і, з моєї точки зору, набагато рентабельніше, коли ми будемо е, е, таким чином іти забезпечувати наші сили оборони.
Так, пане Романе, тут справді важливо насправді не те, звідки візьмемо, хоча це теж має певне значення, але важливо, щоб була достатня кількість і головне те, щоб це було усе вчасно, без зволікання, бо саме сьогодні ці дрони потрібні, а не через місяць, два або наступного року. Ще одне питаннячко маю щодо, власне, півдня, Запорізького напрямку. Є інформація про те, що особовий склад росіян, що їхні офіцери значно послабилися, так, що якість підготовки суттєво нижча і що, власне, бракує людей. Тому дуже часто бригадами, ротами керують не ті, хто мав би, а ті, хто є. Так, люди, які мають менше досвіду, менше знань. Як ви це оцінюєте, чи справді так? І, власне, що у них зі структурою, з управлінням і з якістю цих людей?
Ну, ми бачимо, що в них тепер <clears throat> багато мобілізованих, і, звісно, їм потрібно і мобілізованих призивати, і також у них інші кадри вже керують військами, тому що регулярна армія, вона постійно ну, зазнає втрат, мається на увазі ті, хто служили в регулярній армії. І тому, звичайно, якість погіршується. І це було б добре для нас, але я скажу, ми воюємо в такій же реальності, і в нас, скажімо так, ті ж є проблеми, коли там вчорашній вчитель сьогодні є командиром взводу. І ми маємо розуміти, що підготовка, вона досить багато е, вартує на цій війні. І маємо також е, більше приділяти цьому уваги. Тому такі проблеми, вони зазвичай, знаєте, це системні проблеми непрофесійних мобілізованих армій. Скільки наша армія зараз, це я не буду точно відсоток, мабуть, відсоток сімдесят це є мобілізована армія. Ми маємо ті ж проблеми, ми намагаємося їх вирішити, навчати. Багато чого залежить від того, як людина вміє навчатися. Ну, офіцерів багато хто отримали там на військових кафедрах, навчались вони чи не навчалися, але звання мають. Тому це не проблема росіян чи проблема української армії, це системна проблемна проблема, яку, в якій переможе той, хто системніше підійде до навчання своїх сил. Але ще скажу, у росіян ми маємо це розуміти і не маємо думати, що росіяни там через це гірші підготовлені, чим ми. У росіян більший мобресурс, і у росіян більше, більша армія, в них мільйонна армія до вторгнення було. Звісно, і більше людей підготовлених саме в кадрових, яких просто треба призвати з, е, е, ну, з цивільного сектору. Тому наше завдання зараз максимально готувати своїх офіцерів, своїх сержантів, солдат для того, щоб вони чинили гідний опір, як вони це, в принципі, зараз і роблять.
Ну, відповідно, пане Романе, хотіли би вас розпитати, можливо, будуть якісь новелізації до наявного законодавства, ну, тому що президент Зеленський впровадив дію рішення Ради ер ен бе о, точніше, Рада ер ен бе о дооформила рішення президента Зеленського. Одним словом, обласних воєнкомів, так би мовити, познімали з посад. Ну і наскільки ми розуміємо, радше всього будуть ті чи інші зміни, можливо, на законодавчому рівні, а можливо, в конкретній площині виконання вже існуючого законодавства стосовно мобілізації. Ну, тому що з Російської Федерації надходить інформація, що вони намагаються посилити свою мобілізацію.
Ну, у нас мобілізація йде, і вона йде згідно до графіків і згідно до потреб, які потрібно в Збройних силах, там вираховуються, які у нас втрати, там поранені або загиблі, яких треба заміняти. І в нас мобілізація, в принципі, не зупинялась. Вона йде там, не буду казати, скільки ми в місяць призиваємо, але призиваємо постійно для того, щоб могли забезпечити або формувати нові підрозділи. Щодо ну, указу президента, яким він затвердив рішення ер ен бе о, і начебто звільнив воєнкомів, ну, хто читав, ми ж розуміємо, що в тому наказі нічого, указі нічого нема про звільнення воєнкомів, там є рекомендувати головнокомандувачу розглянути питання щодо звільнення, як би так переложили на головнокомандувача. І тут уже Залужний буде приймати рішення, як його, на кого їх замінювати. Ну, це вже питання буде там Залужного безпосередньо і президента, що вони, як вони, скажімо так, це бачать. Щодо мобілізації, вона буде, я думаю, продовжуватись. І ми маємо розуміти, що в кожній інституції є, скажімо, не професіонали, а є навпаки професіонали. Тому ми маємо, мені здається, до кожного питання підходити окремо і робити все так, щоб якість, в першу чергу, мобілізації не погіршувалася. Тому що все те, що ми маємо зараз на мобілізації, як би там не було, проблеми є в Т Ц К тим більше, і ми про це знаємо. Чи є корупція в Т Ц К? Звичайно, є. І потрібно з цим, щоб розбирались правоохоронні органи. Але ми ж мобілізацію провели, і в нас зараз укомплектовані там підрозділи, і ми маємо розуміти, що це теж зробили керівники саме цих центрів комплектування. Тому головне в цьому всьому це не погіршити от цим ще правим ділом, яке там хоче хтось собі намалював і хоче зробити, щоб головне, щоб це не погіршилося, і нові люди, які туди прийдуть, без особливих знань, там бойові офіцери, тому що мобілізація, я сам ще коли служив саме в армії, не в Службі безпеки, я стикався, це дуже складна справа, яка потребує взаємодії з усіма органами і центральної влади, і місцевої влади, правоохоронними органами. Там дуже багато нормативних документів, яких потрібно знати, як це вилучати у приватних осіб, як це вилучати у держави, досить багато. Тому людина, яка туди прийде, хай він буде найкращим командиром бригади, героєм України, йому знадобиться деякий час і немалий для того, щоб з усім цим розібратися. Головне, щоб це не склалось на якості, а цього я боюсь.